Чи знали ви, що обсяг безготівкових платежів в Україні щороку зростає на десятки відсотків? Це не просто тренд, це нова норма. А тепер чесно, чи знайома вам хоча б одна з цих ситуацій? Є сайт або сторінка в соцмережах, але клієнти не можуть оплатити карткою. Гроші від продажів приходять із затримкою і виникає касовий розрив. Підключення еквайрингу вимагає айтішника та купи документів. Це типові проблеми малого бізнесу, через які щодня втрачаються десятки замовлень. Чим можна допомогти в такій ситуації? Привіт! Мене звати Вадим. Ви дивитесь «Сімейний бюджет», і ми завжди раді ділитися актуальною та корисною інформацією не лише для інвесторів, а й для бізнесу. Ми з вами звикли, що можемо швидко і зручно платити будь-який товар чи послуги онлайн. І бізнес, який це ігнорує, просто втрачає прибуток. Не робіть так. Ви вже інвестували час і чималі кошти у якісний маркетинг, створили професійний контент, у вас класний продукт і бездоганна сторінка в соцмережах. Але чому ваші клієнти не можуть оплатити замовлення карткою в один клік, без переведення їх на сторонній ресурс? Це типова проблема, через яку малий і середній бізнес втрачає десятки замовлень щодня. Висновок простий. Онлайн-еквайринг – це не розкіш, це критична інфраструктура для росту. Що ж таке онлайн-еквайринг? Це сервіс, який дозволяє вашому бізнесу приймати безготівкові платежі від клієнтів. Кошти знімаються з картки покупця і зараховуються на ваш рахунок. Що при цьому важливо? Я завжди раджу дивитися не лише на комісію, а й на конверсію платежів. Якщо клієнт не зміг оплатити з першого разу, це потенційно втрачені продажі. Ось ключові критерії, на які варто звертати увагу при виборі рішення. Конверсія або відсоток успішних платежів. Швидкість зарахування коштів, адже це впливає на ваш cash flow. Можливість приймати міжнародні картки – це надзвичайно актуально, оскільки багато українців зараз за кордоном, але вони продовжують підтримувати український бізнес і замовляти товари вдома. Наявність фіскалізації – це не про зручність, це про безпеку вашого бізнесу. Обов'язково переконайтеся, що сервіс має потужний захист від шахрайства. Це збереже ваші гроші та репутацію, особливо при прийомі міжнародних платежів. Ну а щоб це відео було максимально практичним, пропоную вам огляд новинки від ПУМБ. Сервіс онлайн-платежів Hutko. Він, до речі, повністю відповідає згаданим критеріям і вирішує більшість проблем онлайн-продажів. За його допомогою ви можете приймати оплати картками або електронними гаманцями з усього світу на вашому сайті, в Instagram, у месенджерах, чат-боті і мобільному застосунку.
Hutko – це сервіс, який робить онлайн-оплати простими і безпечними. Ви зосереджуєтесь на своїх справах, а всі платежі проходять швидко і стабільно, без складних налаштувань. Які головні переваги я відмітив для себе? Швидка реєстрація. Онлайн-підключення послуги без звернення до відділення банку. Проста інтеграція. Є готові рішення для Shopify, Wix, WooCommerce, Magento та багато інших платформ. Підключення займає лічені хвилини без складних налаштувань. Висока конверсія платежів. До дев'яноста восьми відсотків – це ключовий показник, який прямо впливає на ваші продажі. Гроші на рахунку вже наступного дня, навіть у вихідні. Це значно зменшує ймовірність касових розривів. Прийом міжнародних платежів з автоматичною конвертацією у гривню. Ваші клієнти можуть платити картками або електронними гаманцями з будь-якої країни. Комісія півтора відсотки. І є індивідуальні пропозиції для бізнесів із більшими оборотами. А як щодо фіскалізації? Ще одна критична перевага, яка значно спрощує ведення обліку та дотримання податкового законодавства. П Р Р О від Hutko. Тож у вас є одразу і фіскалізація, і еквайринг в одному сервісі без додаткових витрат і інтеграції сторонніх програм. Це гарантує дотримання податкових вимог і дає вам спокій. Плюс ви отримуєте швидку підтримку, яка допоможе вирішити будь-яке питання. Подивимось, як це працює зсередини і наскільки hutko зручний у роботі. Я вже зареєструвався. Для цього потрібна була лише моя пошта. Підключення. Як бачите, інтерфейс чистий і зрозумілий. Ось тут у розділі інтеграції ви можете швидко вибрати свій C M S, Shopify, WooCommerce і завантажити готовий плагін. Платіжні посилання. А ось як виглядає швидке створення платіжного посилання. Ви просто вводите суму та опис і отримуєте готове посилання, яке можна відправити клієнту в Instagram, Telegram або Viber. Ідеально для малого бізнесу, який працює через соцмережі. Аналітика та звіти. Всі ваші транзакції, статистика по конверсії, повернення – все зібрано в зручних звітах. Це дозволяє вам бачити фінансову картину бізнесу в режимі реального часу. Звітність – це не просто цифри, це інструмент оптимізації. Яка тут користь? Зверніть увагу, що hutko дозволяє відстежувати не лише суми, а й географію платежів, з яких пристроїв та карт яких банків проводяться оплати, і головне – відсоток неуспішних транзакцій. Аналізуючи причини відмов, ви можете швидко виявити проблему, чи то у вашому платіжному бюджеті, чи то у системі банку емітента, і виправити її. Це прямий шлях до підвищення тієї самої конверсії, про яку ми вже говорили. Hutko підходить для будь-якого бізнесу, від мікро і малих підприємств до великих компаній. Використовувати цей сервіс можуть інтернет-магазини, бізнеси за підпискою, маркетплейси, служби таксі та доставки, страхові компанії, готелі, ресторани та багато інших.
Онлайн-платежі більше не мають бути складними. З Hutko ви отримуєте швидкість, простоту й надійність, яку гарантує банк ПУМБ. А ще можливість для масштабування, адже оплати можна приймати всюди. На сайтах, у соціальних мережах і месенджерах, чат-ботах і мобільних застосунках, як в Україні, так і за кордоном. Ми на каналі переважно говоримо про інвестиції та їх ефективність, але для тих, хто має власну справу, ефективність розпочинається набагато раніше. А саме на етапі ефективного управління власними бізнес-процесами. Переконаний, що швидка та проста оплата напряму впливає на дохід. Проаналізуйте користувацький досвід на платформах свого бізнесу. Якщо бачите, що можете втрачати клієнтів через складні оплати, не зволікайте. Переходьте на інші рішення, і це може бути hutko. Якщо хочете дізнатися про сервіс більше, переходьте за посиланням під відео. Два прості кроки. Реєструйтесь у Hutko і спробуйте демо-версію вже зараз. Якщо у вас ще немає рахунку в ПУМБ, відкрийте його. Це ключ до найшвидшого зарахування ваших коштів і повного використання переваг сервісу. Сподіваюсь, огляд був вам корисний. Діліться цим відео з тим, кому воно може бути цікавим. До нових зустрічей!